Вітаю тільців! Це ваш таропрогноз на тиждень з п'ятого по одинадцяте травня. І так, тільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Нагадую, розклад у нас загальний, але, надіюсь, карти максимально програються у вашому житті. І так, давайте подивимося, що ж приготував тиждень для тільців. Так, понеділок, дев'ять кубків, вівторок, двійка пентаклів, середа, зірка, четвер, повішаний у нас, п'ятниця, колісниця, субота, п'ять жезлів і неділя, вісім кубків. Так, понеділок у нас карта дев'ять кубків буде говорити про те, що тільці задоволені своїм станом, який в них є на даний етап в житті, на даному етапі життя. Тобто дев'ять кубків нам буде говорити про те, що людині комфортно, вона відчуває емоційне задоволення, можливо, ви взнаєте якусь новину на роботі, і вона вас дуже радує. Можливо, у вас відбувається щось в сім'ї, що теж приносить вам позитивні якісь емоції. По дев'ятці кубків нам комфортно. Є позитив якийсь в нашому житті, і от людина задоволена. Все її влаштовує, все в неї добре. І от з понеділка такий позитивний настрой дуже добре. Вівторок, двійка пентаклів буде говорити нам про балансування. У когось це може програтися як дві роботи, у когось якісь питання, які треба буде вирішити. Тобто навалиться, можливо, багато якихось е, е, труднощів, яких, які потрібно вирішити в цей день. І ви будете пробувати встигнути і там, і там, і туди, і туди. Карта буде говорити про те, що нам важливо втриматися в цей день, встигнути на, на всі свої заплановані дії, всю роботу зробити і так далі. День може бути хаотичний, але я так думаю, що ви все ж таки впораєтеся. Середа, карта зірки, говорить про мрії, про надії, про сподівання, про те, що ми уявляємо своє майбутнє, ми прораховуємо якісь свої плани, ми шукаємо людей для здійснення наших планів. Тобто карта зірки нам буде говорити про уяву, про наші бажання, про наші мрії, про те, що ми, може, спілкуємось багато по інтернету, можливо, зізванюємося з людьми. Карта зірки взагалі показує в нас інтернет, про те, що щось далеко від нас.
І це буде говорити нам про спілкування по інтернету. Вод, е, карта зірки нам показує водолія, також може бути взаємодія з цією людиною. День взагалі такий позитивний, коли ми знову ж уявляємо своє життя в кращому світлі, плануємо своє життя в кращому світлі і надіємося на позитив. Четвер у нас карта повішаного буде говорити про зупинку, про стагнацію. Можливо, після середи ви все ж таки далі мрієте, зупиняєтесь і обдумуєте все своє життя. Хтось може бути в відпустці, хтось може бути на вихідному. У когось просто зависають всі справи, не вирішуються, запізнюються люди, відміняють зустрічі, не приходить товар, десь є затримки по фінансам, тобто день такий, коли практично нічого не відбувається в житті. Що вам дасть можливість подивитися на ситуацію під іншим кутком? Можливо, вам потрібен відпочинок, і день буде отакий, коли людина просто відпочиває. А у п'ятницю в нас колісниця, коли буде говорити про те, що ми рухаємося. Енергія, динаміка. Карта нам показує на автомобіль, на те, що ми кудись їдемо, переміщаємось. Будь то автомобіль, будь то автобус, корабель, літак, в кого що. Да, колісниця нам показує рух, тобто ми переміщаємося. Якщо ми говоримо про енергію, це буде також говорити про рух, про те, що ми рухаємося до своєї цілі. Знову ж, ми знаходимо якихось людей, ми плануємо, ми прораховуємо всі свої кроки, ми знаємо, що ми в правильному напрямку. Колісничий впевнений в своїх діях, тому п'ятниця буде отака цілеспрямована для досягнення своєї цілі. Колісниця нам ще показує знака зодіака Рак, можливо, ви будете з ним комунікувати в цей день. В суботу в нас є п'ять жезлів, яка буде говорити про якусь ситуацію, коли люди, ну, не то, що конфліктують, а от кожен хоче щось доказати, показати. Кожен з них має свою правоту і кожен залишиться при своїй думці. Тому звертайте увагу, якщо у вас пробують втягнути в такий стан, чи він вам потрібен. Карта може показати просто боротьбу, хтось може бути на спортивних змаганнях, тоді, будь ласка, а взагалі карта ще може нам показати вогняних знаків зодіака, тому що це в нас жезли. Можливо, у вас буде от такий якась спорна ситуація з такими от е, людьми. Знову ж наголошую на тому, що кожен залишиться при своїй думці, то чи потрібно, чи ні, вже вирішуйте ви самі. І в неділю в нас є вісім кубків.
Я так думаю, що все ж таки в суботу хтось не прислухається і буде оцей стан, і в неділю людина хоче піти, залишити, залишити стосунки, залишити роботу, залишити тих людей, з якими він комунікував, і просто віднайти ту емоцію, яку йому потрібно. Можливо, ми не будемо пов'язувати ці дві карти в кучу. Це буде говорити про те, що тільці підуть шукати ту емоцію, яку потрібно. Можливо, хтось відмовиться від поганих звичок, комусь набридло бути в стосунках, комусь не вистачає емоційності і ще чогось на роботі. Да? І по вісім кубків ми йдемо шукати дев'ятий кубок. Ми ще не знаємо, де ми його віднайдемо, але ми знаємо точно, що нам там буде комфортно. І давайте візьмемо пораду для тільців на тиждень. Дайте мені пораду для тільців. Лицар Пентаклів. А лицар Пентаклів нам буде казати, що ви в правильному напрямку, ви правильно йдете, не спішіть, не підганяйте події, як, наприклад, колісниця може летіти, да, і не дивитися під ноги взагалі. Лицар Пентаклів, він все прораховує. В нього все от спокійно, надійно, чітко, в принципі, так, як є і у вас, тому що це ваша карта. Карта буде говорити про те, що ви в правильному напрямку, просто йдіть і собі досягайте своїх результатів. І так, тільці, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!